Вітаю вас! Сьогодні програма «Мистецтво і час» запрошує вас на експозицію до відомого українського художника, який є знаковою фігурою одеського образотворчого мистецтва Константина Скопцова. Назва його виставки «В центрі кола». Як відомо, у багатьох науках і не лише, саме коло наділене магічними такими якостями. І, до речі, цікавий історичний факт, що через те, що певні цивілізації так і не зрозуміли загадку кола, вони, в принципі, занепали. Я маю на увазі це інки, майя, ацтеки. Що для вас є коло?
Для меня коло – это символ духовного человека. Это очень древний, едва ли не самый древний символ. Очень, очень легко читается, если знать ключ понимания его. Всегда материальный мир во всех цивилизациях, во всех духовных практиках материальный мир обозначался горизонтальной линией. И человек материальный обозначался кубом, потому что он полностью лежит на горизонтальной линии, он полностью инициирован в материальный мир. И всегда символом духовного человека был круг, потому что он всегда одной точкой соприкасается с материальным миром.
Пане Вакуленко, роботи Константина Скопцова подекуди називають езотеричними трактатами. Ви з цим погоджуєтесь?
Я, честно говоря, знаете, мне кажется, что когда художник их создает, вот эти работы, да, он потом, наверное, долгими зимними вечерами сам в них вчитывается, вглядывается и каждый раз ну, что-то для себя новое и новое и новое открывает. Но это, в принципе, нормально. Шопенгауэр говорил, что художник должен э, повернуть свой третий глаз внутрь себя и, в общем-то, изображать то, что он там видит. Я думаю, что, скорее всего, э, когда художник создает, он не всегда осознает точно, не высчитывает. По крайней мере, я думаю, что если высчитывать работу, я думаю, что получится что-то мертворожденное. Здесь достаточно все очень сложно, очень символично, может, перегружено, может, немножко, знаете, сложно, да, даже, да, тут, наверное, надо быть немножко подготовленным, чтобы воспринимать эти работы. Вот есть работа, когда поет, она поет в один голос, да, там тенор, бас и так далее, а здесь как бы хор. И чтобы услышать качество этого хора, наверное, надо вслушиваться.
Живопис та графіку Костянтина Скопцова подекуди називають езотеричними трактатами, так як саме цьому автору вдалося передати відчуття вічності без пустоти та холоду, що подекуди притаманно абстракціонізму. Пане Демчук, вважається, що Konstantin Skoptsov намагається вивчати містичну сутність буття завдяки методу, що складається з магії, алхімії, йоги і таке інше. Як, на вашу думку, це проявляється у його творчості і чи дійсно вдається за такими, завдяки таким самовиключним фактам та знанням подекуди дійсно вивчати містичну сторону життя людини?
Саме так, ви вірно підмітили, тому що сам художник, сам митець називає те, що він, те, чим він займається, містичним реалізмом. І він працює з символікою і розенкрейцерів, і алхімічною, і таке інше. Ми мислимо дуже часто символічно, але ми не знаємо, як це працює. Нас оточують символи. Тим більше, що коли система символів, контекст міняється, немає дуже чітко закріплено, міняється і значення того символу.
Пані Надія, дивлячись на роботи Константина Скопцова, виникає певна аналогія з малюнками, що зображені на картах Таро. Як ви гадаєте, це, в принципі, збіг обставин чи, можливо, все ж таки закономірність, коли схожі явища не можуть не зустрінутись в одному просторі?
Я думаю, что в работах автора очень много символов. Он, конечно, мастер, э, хорошо знающий не только религии всего мира, но и верования, и всевозможные течения. И он мастерски владеет этим материалом и э, мастерски владеет э, созданием вот своих работ, потому что это уже работы, они э, очень самодостаточные, они ценны, собственно, как манускрипт. То есть это серьезные вещи, это не тиражная графика. И видно, сколько вложено туда и души, и мастерства, и мысли, эмоции.
Одним з ваших пращурів були асирійці, а це, як відомо, нащадки видатних могутніх магів та віщунів по зорям. Чи, в принципі, має якийсь вплив, чи, можливо, відчуваєте генетичну пам'ять цієї стародавньої культури, цивілізації, я б навіть сказала?
Безусловно, если вы помните, я могу мотивировать великим произведением «Мастера и Маргарита». Если помните, Воланд говорил, причудливо тасуется кровь. Я думаю, что у каждого человека рано или поздно гены его прапрапращуров начинают говорить о себе. И тогда человек начинает э, манифестировать те, даже те качества, которые ему присущи от этих предков.
Вас вирізняють критики як художника, який вміє відображати та зображати безкінечність, водночас без притаманної їй холоду. В такому разі, яку роль у вашій роботі грає саме місячне сяйво, до речі, яке дуже любив Михайло Булгаков, який, до речі, описав, що саме на промені місячного сяйва Понтій Пілат та Ісус Христос пішли у вічність?
Э, Лунные циклы – это тоже, э, в общем-то, одна из, один из самых древних компонентов всех духовных практик. Э, Чем э, х- он не всегда обычно воспринимается лунный цикл как нечто отрицательное, но в лунном цикле по всем э, философским категориям есть потенция солнечного цикла.
В центрі кола таку назву має експозиція Константина Скопцова. На виставці видатного одеського художника побувала програма